Привіт всім поціновувачам справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях, і разом ми готуємо поживний і смачний вітамінний салатик. Його особливість – морква помаранчева та фіолетова. Це майже всі інгредієнти для нашого салату. Потрібно буде взяти ще олійку, майонез або сметану, хто як любить. Не будемо показувати вам, як натирати моркву. Це всім відомо. Ми економимо ваш час. Поки ми беремося за часник, давайте поговоримо про нашу зірку – фіолетову моркву. Багато хто вважає її гібридом чи кормовим сортом, але насправді фіолетова морква – це праматір, оригінал. Якщо порівнювати її з помаранчевою, це фактично два різних овоча. Головна сила фіолетової – антоціани. Це потужні антиоксиданти. Чим темніший колір, тим більше користі. Фіолетова морква зміцнює судини, допомагає зору і взагалі є суперфудом. Тому, коли ви готуєте цей салат, отримуєте не лише смак, але й подвійну користь. Аромат часнику тут дуже важливий. Видавлюємо два зубчики до нашої подвійно корисної моркви. Зараз черга майонезу. Це може бути також сметана чи олія. Тепер потрібно все ретельно перемішати. Це частина нашої вітамінної місії. Подивіться, як красиво змішуються наші кольори. Рецепт морква з часничком та майонезом всім відома класика. Але мало хто знає про користь фіолетової моркви. Цей овоч незаслужено згодовують худобі, хоча це справжній суперфуд. Деякі городники цей овоч просто викидають, вважають кормовою культурою. А це суперфуд і суперкористь. Смачного!